А з нами Дмитро Орлов, міський голова Енергодара. Пане Дмитре, чуєте нас?
Добрий день.
А, вітаю. Розкажіть нам е, оперативна ситуація в Енергодарі, що там зараз відбувається з того, що вам відомо.
Ситуація залишається в місті складною. На жаль, опалення досі немає в місті, і зараз в помешканнях десь близько десяти-п'ятнадцяти градусів температурний режим. Окупанти блокують виїзд мирних мешканців на територію підконтрольну Збройним силам України і також блокують всілякі наші спроби доставки гуманітарної допомоги і ліків. Залишається десь в місті близько п'ятнадцяти тисяч населення з п'ятдесяти трьох до окупаційного періоду. Це, ну, здебільшого працівники атомної станції або літні люди. Що стосується тиску на підприємства комунальні, а також на працівників атомної станції, то так, тиск дійсно посилюється і навіть і фізичний є тиск, намагаються примусити працівників підписувати договори з експлуатуючою організацією від Росатому, але персонал тримається і за це їм велика дяка.
А взагалі, як на, на Запорізькій атомній електростанції, що там? Ви кажете, що вони вже починають прямо до фізичного тиску доходити.
Так, прямо на роботі викрадають людей і вже не на десятки навіть, а вже на сотні йде перелік тих осіб, які побували в катівнях. І, на жаль, багато людей, і в тому числі працівників атомної станції, ще залишається. Не, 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 не погоджуються підписувати договори, і це проукраїнська позиція також є привідом для того, щоб помістити до врятування мирних мешканців, працівників критичної інфраструктури.
А окупанти погрожували також е, депортувати жителів Енергодара. І яка ситуація з цим, і куди вони їх збираються вивозити? І ви, а ви кажете, що на підконтрольну Україні територію виїхати зараз з Енергодара майже нереально.
Ну, що стосується депортації, то таких активних рухів наразі не відчувається, але є певні зрушення, що окупанти намагаються всіх своїх колаборантів і всіх працівників їх адміністрації разом з родинами пропонують їм виїхати тимчасово до Криму.
Ну, колаборантів рятують, дуже дивно відчувають. А були там ще візити російських посадовців. Як це повпливало на ситуацію і що вони там дивилися, ті російські посадовці, що вони хотіли?
Що хотілося, зрозуміло, вони активно це в медіапространстві розповсюджують всі новини стосовно того, що в Енергодарі йде мирне життя, але ми розуміємо, як може жити місто, яке вже майже чверть залишилось містян і без опалення, і під постійним фізичним тиском, як працює атомна станція. Атомну станцію до сих пір вони не дають підключити до енергетичної мережі для того, щоб забезпечити хоча б місто тепловою енергією. І всі ці провокативні відеоматеріали вони знімають, на мою думку, виключно з цих цілей.
Дякую вам дуже, пане Дмитре. Тримайтеся, Енергодар – це Україна. Дмитро Орлов, міський голова Енергодара, був з нами на зв'язку телефоном, розповідав про ситуацію в цьому місті, про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, на тиск окупантів, які вони чинять і на працівників, і доходить навіть до фізичних дій. Невелика пауза.